Перший. Я ж із Західної України, не встиг ще другого заробити.
Ну и в шахту его! Пусть сдохнет!
На сцені складні образи і непрості теми, які вимагають не лише акторської техніки, а й внутрішньої зрілості. Над постановкою юні актори працювали понад 2 місяці.
Я не можу сказати, що були проблеми, напевно, психологічно-емоційні. Бо десь такі моменти, десь присутня жорстокість і в текстах, і в дії на сцені, те, що якби дітям, ну от саме нашим гуртківцям, не просто було десь через себе переступити, але сподіваюся, що нам вдалося. Це навіть не те, що вистава важка, це сама книга. Я її читала, я проплакала майже всю книгу, тому воно дуже вражає, що це живі історії таких ж саме, в принципі, дітей, як от у мене займаються в гуртку.
Постановку робили по книжці «З аудиторії за колючі дроти». Це спогади студентів Чернівецького університету, репресованих тоталітарною радянською системою, матеріали до якої зібрав та упорядкував викладач університету Степан Далавурак.
Якщо говорити про зміст тих репресій, які вони зазнали, так, то причинами ставали не часто якась політична діяльність. Це могла бути заспівана колядка, вивішений прапор, як це було з Андрушком, або ж, до прикладу, вишиванка одягнута. Я пригадую, коли її читала вперше. Мені було років, мабуть, 16, і в якісь моменти зловила себе на думці про те, що книга перед тобою, а руки зжаті до того, що відбитки від нігтів залишилися просто на руках, мало не до крові, бо вражало те, наскільки можна знущатися з людей просто за те, що вони є українцями, як такими.
Актори зізнаються, цей виступ для них не просто чергова роль. Тут проживаєш кожну історію через особисті асоціації.
Щоразу якось по-новому проживаєш текст, який, ну, свій текст, щоразу по-новому шукаєш собі якісь асоціації, щоб максимально щиро передати ці емоції. От. І кожен раз це проживати, то, ну, моральне навантаження йде так. У мене от вже вдруге чи втретє мама на цій виставі, мама кожен раз плаче. Це для мене цей головний відгук, коли люди приходять і якось так щиро проживають емоції.
Мені дуже подобається, імпонує нагадувати людям про важливість взагалі творчості і саме української творчості. Вона унікальна і треба пам'ятати. Найважче було розуміння того, що це все дійсно переживали люди і те, що це відбувалося буквально цими вулицями.
Ця вистава – це не про минуле, вона про пам'ять, яка має силу виховувати, об'єднувати і нагадувати, чого варта наша свобода. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.